Скрип паркету, радісні вигуки вболівальників та запекла боротьба на майданчику. На території комплексу Emily Resort відбувся благодійний мультитурнір «Віримо в ЗСУ».
Це дуже важливо, що ми збираємося, що завдяки ЗСУ ми зможемо це проводити. Це ми повинні тут робити, як волонтери, допомагати, щоб здобути якнайшвидше перемогу.
Понад 50 знаменитостей зі світу шоу-бізнесу, гумористи, блогери, кіберспортсмени та футболісти сформували чотири команди, які позмагалися у трьох видах спорту – флорбол, баскетбол та футзал. Більшість з них флорбольну клюшку тримали вперше, а дехто взагалі зі спортом лише познайомився. Все задля збору коштів на ударні дрони та генератори для 47-ї окремої механізованої бригади.
Взагалі Україна дуже сильно об'єднується за останній рік, і ми бачили Україну такою різношерстною, як от п'ять пальців, які не могли бути сильною. І от війна нас всіх об'єднала от в один кулак, і ми стали одною потужною нацією, зараз перенароджуємося.
До благодійного збору доєднався і водій-санітар 47-ї окремої механізованої бригади «Магура» Леонід Єгорушкін. У минулому військовий напівпрофесійно займався флорболом, тому з радістю погодився взяти участь у турнірі для допомоги своїм побратимам.
Декілька зборів у нас вже були на автомобілі, на гвинтівки. Зараз ось етап, щоб покомплектуватися безпілотними апаратами, бо на даній війні вони рятують дуже багато життів, і втрата безпілотника – це просто гроші, а втрата життя – це вже інша справа.
Організатори мультитурніру кажуть, зібрати таку кількість знаменитостей разом в одному місці вкрай важко. Однак задля допомоги українським захисникам немає нічого неможливого.
Насправді ідея виникла після першого нашого благодійного турніру, який відбувався на Академії «Рух». Ми зрозуміли, що можна через спортивні заходи збирати багато донатів, допомагати нашим Збройним силам, нашим воїнам, які захищають нашу Україну. І ми вирішили зробити турнір мульти такий різносторонній з трьома видами спорту для того, щоб більше людей долучилося.
Завдяки українським знаменитостям футбольний клуб «Рух» разом із благодійним фондом «Рух у майбутнє» зібрали вже понад півмільйона гривень, які передадуть нашим військовим. Валерій Биць та Віталій Дмитерко, телеканал НТА.